Так.
Розпочали щодо нього розслідування.
От тепер мало оптимізму для нього.
Газета «Виборча» написала про це, посилаючись на голову Конституційного суду України Богдана Свінчковського, який наприкінці січня подав повідомлення до прокуратури, в якому більше шістдесяти сторінок. Крім Туска, у скоєнні злочину Свінчковський підозрює ще кількох міністрів, депутатів, суддів та прокурорів. Про що він? А в документі сказано, що з тринадцятого грудня дві тисячі двадцять третього року ці особи діють у складі організованого злочинного угруповання з метою зміни конституційної системи Польщі, припинення діяльності Конституційного суду та інших конституційних органів, у тому числі за допомогою насильства та протиправних загроз. У відповідь Туск опублікував відеоролик, де грає в пінг-понг. М'ячик посадовець порівняв із підозрами, а він, відбиваючи його, відповідає: та гаразд, у нас тут питання серйозніше взагалі-то.
Угу. Ну, ну, молодець, людина з іронією.
Ні, ну відповідь мені подобається.
От політики, от він, такі люди — це справжні політики, які вміють відповідати не напряму, а які вміють відповідати жестами, відео, фотографіями. Ну, тут, бачиш, от насправді кажуть, Трамп не політик, але погодься, скільки разів він відповідав на випади у свою сторону якимись фотографіями, мемами, е, якимись е, відосами прикольними. Це дуже вдало, до речі, вмів робити Михайло Саакашвілі. Такими подібними штуками, не напряму відповідаючи, а викочуючи якісь меми. Ще е, подібні речі дуже, хоча він і не займається політикою, але все одно його можна частково назвати політиком. Гордон завжди викладає якісь, е, ну погодься, так? Його навіть стікери у Телеграмі, вони е, хороша відповідь взагалі на будь-яку на будь-яку фразу у свою, у свою сторону. Оптимізмом точно зараз ми можемо зарядитися, послухавши міністра оборони Франції Себастьяна Лекорню, який сказав, що Україна вже отримала перші французькі винищувачі «Міраж дві тисячі».